Добрий день. У нас на сьогоднішній день п'яте червня. І ми знаходимося на ділянці органічний no-till. Що у нас тут на сьогоднішній день росте? Бачимо жито, бачимо мишій, але він такий слабенький. Жито його не побороло. Це теж якась рослинка, не знаю до кінця яка. Ну і стан розвитку сої. Одну рослину вирву, для того, щоб її можна було порівняти. Бактерії ми бачимо, хоча ми їх не обробляли, але на цьому полі були бактерії. Ось такий у нас стан розвитку сої. Перший, другий, третій, четвертий тройчатий і п'ятий йде. П'ятий тройчатий, значить, соя повинна вже заквітати. Ну, чесно скажу, на полі стан нечистого поля, але соя є. Тобто на полі соя. Перше підемо на ділянку, де у нас трошки було жито скошено. Тобто там кількість жита була менша. Це оце воно. Забур'яненість, в принципі, така сама. Можна сказати, бур'яну навіть забагато. В основній своїй масі бур'ян мишій. Лободи не спостерігається. Видно, жито погано бореться з мишієм. І ще от, от ця рослина, що це таке, я не знаю. Ромашка є. Стан розвитку сої такий самий, як і на попередній ділянці. Перше підемо порівняємо з ділянкою, яка знаходиться поруч, де ми робимо звичайний обробіток. До речі, осот теж не знищився житом.
Хоча в цьому місці жито доволі таки було масивне. Ну, тут, тут у нас звичайний обробіток сої. Що можна сказати? Ну, давайте візьмемо такий середній, середній участочок. Вириваємо рослинку. Блін, не вийшло. О! Так. Бактерії у нас теж працюють. Стан розвитку рослини. Раз, два, третій тройчатий. Тут краще. Е, що ми візьмемо? Висота кріплення нижнього бобіка. Тут сантиметрів сім, тут до десяти. От тут сім, тут до десяти. Тут же соя почала галузитися і квітувати. Тут же ж ні. Забур'яність в даній ділянці, можна сказати, більше, бо мишій себе почуває набагато краще. Ну, візуально а, соя на органічному ноутілі виграє. Якщо так подивитись, то поле дуже забур'янене. Із-за того, що ми мали великий, е, велику кількість опадів. Тобто тут врожайність буде дуже мала. Що у нас буде тут, на цій ділянці? Питання цікаве, але я вже бачу, що врожайність тут буде набагато краще, ніж на сусідній ділянці. Але при тому всьому для мене дуже цікаво, що велика, велика забур'яненість. Мишію теж є мишію і мишію багато. Але по сої кожна рослинка виглядає суперово, якісно. Раз, два. Навіть ми, якщо подивимося на перші листки, то вони, ну, в гарному стані. Захворювань майже і не видно. Жито санірує ґрунт, скоріш за все.
І рослини, в принципі, однакові по розвитку. Навіть якщо дивитися, що тут забур'янене місце, але рослинка виглядає доволі таки непогано. Це, до речі, рослинка, яку я зламав, вона була пережата. Пережата щипцями катком. От, і все одно росла і формувала гарний врожай. Але забур'яненість, повторюсь, на полі дуже велика. Чому так? Цікаво, не зрозуміло до кінця мені. А будемо спостерігати далі. Всім гарного дня!